Традиційний великодній кошик буде дорожчим порівняно з минулим роком. Експерти підрахували, найбільше по гаманцях українців вдарить вартість м'яса. Процес здорожчання вже почався, кажуть фахівці. Скільки коштуватиме відзначити свято Воскресіння, рахували наші журналісти.
Гонитва за дешевими продуктами до Великодня вже почалась. Кияни потроху атакують ринки і крамниці, збирають святковий кошик, до якого традиційно кладуть паску, крашанки, шинку, домашню ковбасу, сир та вино.
Мы уже и начали давно, еще неделю назад. Мясо закуплено, колбаска украинская жарена прикуплена. А сейчас я просто такое все, мука, чтобы спечь кулич.
Мясо в основном покупаем заранее, потому что в основном дорожает мясо. Оно как бы самое дорогое, ощутимее всего.
Купуючи м'ясо заздалегідь, можна заощадити щонайменше кількадесят гривень, кажуть експерти. І якщо в крамницях ціна може збільшитись в середньому на 5-10 гривень на кіло, то на ринках вона стане рекордною.
Ну, гривень на 20 це точно.
На ринку якраз напередодні свята ціна може зрости більш суттєво через те, що це є засіб заробити, це вже є спекулятивна складова. Якщо господиня прийшла з власною качкою або куркою, вона вважає, що напередодні Великодня вона може її навіть вдвічі хоче дорожче продати. Якщо ми говоримо про цивілізований роздріб, про роздрібні мережі, то це в межах 10% не більше.
Незамінний символ свята Воскресіння – яйця. Експерти кажуть, на птахофабриках спостерігається приріст виробництва. Оптові ціни порівняно з минулим роком менші вдвічі. Втім, вартість на прилавках свідчить про протилежне. Попри рекомендації антимонопольного комітету не збільшувати цін до свят, нині за десяток правлять у середньому 9 гривень, а за домашні – 20. Далі тільки більше.
Да, здорожають. Даже можуть і на 2 гривні.
Експерти підрахували, наповнення цьогорічного великоднього кошика спустошить гаманці киян у середньому на 300 гривень. І якщо м'ясо та яйця традиційно дорогі до свята, то вартість паски не збільшиться порівнянні з минулим роком. Півкілограмовий святковий хліб можна буде придбати у крамницях у середньому за 10 гривень. Юлія Кирієнко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».